На Великоднє перемир'я ми погодилися, і воно, ну, <laughs> чи можна вважати це перемир'ям, питання дискусійне. А тепер, якщо Україна скаже, ні, ми не погоджуємося на перемир'я, або тридцятиденне, або ми продовжуємо собі, ми, вибачте, ми, ми воюємо, ми захищаємося, ми воюємо. От що буде, якщо Україна висловить саме таку позицію?
А, ну, в першу чергу, вона повинна висловити пропозицію разом погоджену з США, Європою, і я прямо сказав би, з Китаєм і з іншими країнами глобальних, сказать, впливів про перемир'я, наприклад, на тридцять днів, умовно там з другого травня чи з першого травня. Оце буде сильна ініціатива. А тоді Путін, а чому не підтримати? Яка позиція? Які умови те, що можуть бути, щоб не вбивати людей? Тоді буде весь світ проти Путіна. Отак треба діяти, а не сказати, та ми не погодимося, ми продовжимо бойові дії. Це позиція така, знаєте, трохи слабкого. Тому що Путіна нав'язує велико, сказати, велике якраз свято на Пасху. Ми погодилися. Він так нав'язує тепер на дев'яте. Ну, ми теж змушені погоджуватися. Нам треба йти з реалій, то, що творить Путін. Він творить терор, давайте припинимо цю ситуацію. Але тут активна робота повинна бути не просто з Келлогом, я просто його знаю, ну це просто самий нижчий рівень, да, при всіх позитивах. Тут треба працювати з Трампом, групами впливу Конгрес, Сенат, групи впливу США, точно так же з кожним лідером Європи і Британії, і, відповідно, тих країн, які я назвав. Це може бути біля півсотні країн глобального тиску, які стоять на позиції припинити обстріли, не вбивати мирне населення. Давайте підготуємо під перше травня, або тут не встигаємо через друге, третє, нашу ініціативу. І нехай Путін відмовиться. Тоді ми, відповідно, знімемо проблему відносно дев'ятого. Не хочеш, ми нічого, так сказати, не гарантуємо. Ми свою пропозицію разом з світом висловили.